Десятиріччями ми жили одним культурним простором зі східним сусідом. Українці слухали російську музику, дивилися російське кіно і іноді навіть вболівали за російських спортсменів. Нам занадто довго нав'язували наратив «Ми же браття».
Я Катя Осадча, журналіст, телеведуча, в мирний час, ведуча програми про світське життя. В двадцять третю ввечері в мене було дві зйомки, ми пізно повернулися з чоловіком додому і, власне, найстрашніший ранок ми зустріли вдома з двома маленькими дітьми.
Мамы, выходите. Люди, выходите на площадя. Вас больше ста миллионов человек. Вы в силах выйти и затоптать свое руководство.
Моє було бажання достукатися до людей, які живуть в Росії, до популярних людей, які мають великі аудиторії, щоб вони не мовчали, тому що саме за ними в Росії можуть піти люди, саме їхні підписники, вони можуть сказати правду, що відбувається. Ми бачимо картину, що майже ніхто з тих, хто міг би сказати, нічого не сказав.
Владислав Гераскевич показав свою зараз громадянську позицію. Ми побачили його, власне, заяву.
Я Владислав Гераскевич, перший український скелетоніст, учасник вже двох Олімпійських зимових ігор, плюс юнацькі Олімпійські ігри. Дуже багато інформації, що дуже багато військ збирається навколо нашої країни. На момент виступу саме на Олімпійських іграх була інформація про двісті тисяч військ, тому ми і зробили це. Почалась повномасштабна війна, як і у всіх, від вибухів. Я був вже в Києві, ми повернулися з Олімпійських ігор. Перші дні вже почали працювати, почали об'єднуватись, щоб тримати свій спортивний фронт, а саме відсторонення росіян та білорусів з міжнародної спортивної арени.
And it's absolutely terrible. Uh, a lot of kids, a lot of people train here, and uh, yeah, they try to bring peace to the world and try to do their things, yeah, to do better in sports. But what we have now, this is what Russia brings to Ukraine.
Мене звати Ігор Лачен, я автор телеграм-каналу «Лачен пише». двадцять четвертого лютого почалось з того, що я не спав, я моніторив всю ніч, що коїлось. двадцять один день не виходив з квартири, тому що було багато роботи і не було часу, <laughs> щоб щось робити інше, ніж моніторинг. Коли я створив канал, у січні там, першого дня підписались там всі друзі, всіх підписав, всю аудиторію, там було десь шість-сім тисяч людей за перший день. Там потім за місяць вже було двадцять тисяч, а за день до повномасштабної війни було сімдесят тисяч. От в ніч там вже було сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, отак от вже. Дуже багато хто підписувався, тому що люди з Росії слідкували, що тут коїться, і на мене теж підписувались. Багато росіян писали мені: не хочемо цієї війни, це не ми. Я кажу, а хто тоді? Вийди на мітинг і скажи це. Скажи, що ти не хочеш війни, там, боріться якось, ну, щось робіть. Потім почались погрози постійні, на серйозних щах мені писали, да, навіть військові Р Ф, що вони там будуть вже в Дніпрі, через два дні мені відріжуть голову. Там.
Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Я з перших днів війни почала отримувати велику кількість запитів про те, щоб опублікувати людей, які загубилися. Люди губилися у перші дні, з перших днів, в евакуаціях, втрачався зв'язок на тих територіях, де були бої, чи які вже окуповували, в передмісті Києва. І тому я зрозуміла, що моя допомога може бути саме в тому, щоб зробити дуже швидко телеграм-канал, де ми будемо акумулювати всю інформацію про зниклих, всю інформацію, та, яка може допомогти тим, хто шукає. двадцять третього лютого я засинала телеведучою, ведучою програми «Світське життя». А зараз ми шукаємо зниклих е- і в телевізійному форматі також. Мені нічого не потрібно, окрім вас. Я щодня молюся, щоб з вами все було добре. Такими сильними словами юна сімнадцятирічна Валерія намагалася дотягнутися із Києва до рідних. Близько місяця Валерія нічого не знала про маму та сестру, а на початку квітня отримала дзвінок із незнайомого номера.
Я слышу крик э, заплаканной моей сестры, что «Лерочка, мы живые». И все, и связь оборвалась.
Звідки дзвонили рідні? Чи змогли вони вибратися з блокадного Маріуполя? Ця історія пошуку вже має продовження. Дочекайтеся. Кожен з запитів на пошук надзвичайно складний, тому що, як правило, це люди, які не виходять на зв'язок і які загублені місяці тому. З нами співпрацює поліція, ми все передаємо. Знайдення загиблими – це та трагічна сторінка нашого пошуку, але вона доволі часта, на жаль, тому що ми після деокупації Ірпіня, Бучі і Гостомеля таких історій було дуже багато, коли, коли ці люди були в пошуку, але загиблі.
When you, everyone like talk like sports out of politics, you can you can watch this and like watch these stadiums, you can watch these arenas.
Російські спортсмени також активізувалися саме в підтримку війни. Дуже багато ми бачили виступів російських спортсменів на аренах, тобто з літерами Z, і гімнасти були, і на сцену в Лужниках виходили вони, де підтримували і святкували анексію Криму. То це показує, що російський спорт, він у війні, він воює проти України. Тому, звичайно, ці російські спортсмени мають бути відсторонені. Спершу почали списуватись з закордонними спортсменами. Я саме почав списуватись з Катю Лендер, американська скелетоністка, легенда скелетону американського. Вона мене звела з організацією Global Athletes, якої є за ціль, щоб голос спортсменів був почутим. І двадцять сьомого лютого ми вже відправили перший лист на Міжнародний олімпійський комітет, на Міжнародний паралімпійський комітет зі зверненням, що треба відсторонити росіян від участі в Паралімпійських іграх. Відсторонення це не так легко, і федерації, які, багато федерацій, які мають спонсорські контракти з російськими компаніями, для них, звичайно, не дуже хочеться втрачати ці гроші. Тобто це, це реально боротьба, і ми також готували і стейтменти, які ми на конгресі зачитували, і відео готували матеріали, які ми показували. І знову ж таки спілкування з федераціями, намагалися всі до всіх донести нашу думку і нашу позицію. І зазначали, що наша позиція непохитна, тобто ми ні на які компроміси не, не згодні, ми за повне відсторонення російських спортсменів та білоруських. І коли ми були на конгресі вже на нашій міжнародній федерації, всі проголосували за відсторонення росіян.
Любі українці, цей день настав. Ми купуємо байрактари. І я запрошую вас долучитися до цієї шляхетної справи.
Ідея була давно в повітрі <laughs> українського суспільства. Навіть я шуткував і писав там Подоляку у Твіттері, але тоді ще не було ніякого плану, і навіть я не уявляв, що таке можна зробити. Потім я познайомився саме з паном Сергієм. Сергій запропонував мені зібрати на байрактари. Я не вірив, що так можна швидко збирати гроші, вже такий, це який був місяць, там, четвертий, п'ятий, вже не пам'ятаю. І дуже багато казало, та все, люди вже виснажені, ви там не зберете, ну це дуже багато. І ми такі, ну, треба пробувати. І було дуже багато, пам'ятаю, там заходиш у інсту, там, любу соцмережу, і там байрактари, байрактари, листаєш ленту, байрактари, байрактари у всіх. Я такий, вау, це дуже круто.
Йди, йди. Бачиш? Бачиш, а йди, йди, байрактар полетів. Мій!
Це кожна людина, що скинула шість гривень.
Щоб було більше у медіапросторі за Байрактар, я казав, знімайте тіктоки, давайте, зараз це велика аудиторія.
Ми маємо зараз близько вісімдесяти волонтерів. Ми маємо п'ять напрямів. У нас є так званий ручний пошук. Це дівчата-волонтери, які зв'язуються з волонтерами на місцях, які шукають будь-які зачіпки і згадки про людину чи сусідів. Зараз найскладніші пошуки саме в окупації, тому що якщо окуповане місто, і, як правило, саме в окупації шукають найбільше. Мама та сестра Валерії ховалися від вуличних боїв та авіаударів у підвалі. З того дня дівчина почала пошуки рідних і безупинно моніторила новини з Маріуполя.
Очень страшно стало. Фотка дома этого, и пишут, что заваленный первый подъезд. Я знаю, что они в том доме сидят, и я это вижу, и все, у меня истерика.
Это же я забирал мешок и коробку.
Владиславе, що ти скажеш на цей рахунок?
Як ви бачите, доволі багато гуманітарної допомоги. Їдемо, їхали колоною, всі привезли потрошки, і ми привезли багато, адже в нас машина бойова, напевно, сама тут для таких перевезень. Дуже раді, що можемо допомагати. І ха, ще нас, да, героям слава!
Слава Україні!
Фонд ми заснували в кінці березня, і в той момент вже ми почали волонтерити, перевозили вантажі з точки А в точку Б нашим транспортом. В той самий час мої друзі, знайомі почали також волонтерити, але всі волонтерили кожен сам за себе, купляли продукти людям похилого віку, хто не міг собі цього дозволити, завозили. Тобто таким чином ми займалися, але в якийсь момент ми зрозуміли, що по одному важко, треба об'єднуватися. And we arrived to our friend, he ex-bobsleigh brakeman, and now, now he here in Chernihiv.
Привет, Влад.
Так, оп.
Привет. Всем привет, Чернигова.
Другий день деокупації Чернігова, ми там були, були на стадіоні, який тільки-тільки нам було зруйновано. Вже потім дізналися, що гуляли біля ракет, які падали, які не розірвалися.
Я розумію, що на мене зараз впала дуже велика відповідальність, яку я навіть не хотів. Я намагаюся з цим впоратись, я розумію всі ризики, тому що все, ну, майже все, що я напишу, люди повірять. Ми не створюємо паніку, ми все перевіряємо, ми не пишемо про зрадоньку, Намагаємося вести все аполітично зараз, так як йде війна. З самого початку було прийнято рішення без всякої води постити новини. Найголовніше, коротко, ясно, щоб люди розуміли, про що йде мова. Чому люди не відписуються? Тому що я вважаю, що, по-перше, люди завжди люблять персоналізацію. Їм подобається, коли хтось відповідає за контент, і вони можуть наскаржитись на тебе, там, на тебе всю відповідальність перенести. Також людям подобається, що в нас майже немає фейків, а якщо десь там щось трапляється, ми такі, ну це фейк, вибачте, тому що так трапляється, і сі ен ен е, помиляється, і бі бі сі, всі помиляються.
Ігор Лаченков, тут тобі привіт передають. Знаєш хто? Я тебе вітаю, чувак. Спасибі ще раз. І дуже хочу зараз обняти кожного з мільйонів українців, хто робив проект «Народний Байрактар» реальністю.
Як вам вдалося знайти одне одного і все ж таки ось зараз разом бути вже в Німеччині?
Путь мы прошли через Россию. Мы приехали в Володарск, потому что путей не было вообще никаких.
Світлана з донькою опинилися в Таганрозі, в таборі для біженців, де надають нічліг лише на добу. Далі вони мусили винаймати житло за російські рублі, яких в українців, звісно, не було.
Мы, когда нам там дали карточки, бесплатные сим-карты, ну и Лера нам начала писать маршрут, как ехать. Куда, что. И мы встретились аж в Варшаве. Ценить начал, начал то, что можешь выйти на улицу, то, что светит солнце, то, что есть вода, то, что дети рядом, это вообще самое главное, что, что есть у тебя что покушать, чем детей покормить. Очень многое просто пересмотрел.
Для мене все це інформаційний фронт. Я намагаюся своїми силами, якщо я не зі зброєю десь в руках, там не оператор Хімарса чи ще щось, я хоч можу впливати на людей, змінювати їх фокус погляду на якісь питання.
Я роблю те, що вважаю, має робити кожен спортсмен, він має захищати свою державу. Коли ми беремо участь у змаганнях, коли ми займаємось спортом, нас підтримують українці, нас підтримують наші фанати. І зараз наша волонтерська діяльність, наша боротьба на спортивному фронті – це наше дякую Україні і українському народу.
Я не хотіла б знати, як е, опізнають е, людей, як рідні здають Д Н К і їздять в морги, опізнають е, е, своїх рідних. Але я точно знаю, що якщо ми в таких критичних умовах вистояли, допомагаємо, не здаємося, мені ця трансформація подобається. Значить, будь-що, що б не відбувалося, ми будь-що подолаємо. І з такими людьми, як ми всі, ми точно все зможемо.